Як приємно робити сюрпризи і дарувати людям шматочок щастя, а вдвічі приємніше дарувати прекрасним людям. І сьогодні цілий день приймає вітання з днем народження прекрасна, чудова, ніжна, щира людина, дуже добра, турботлива, чуйна, чудова і вірна подруга Чудіна Ірина. Це жінка, яка випромінює тепло, вірна подруга, яка завжди підтримає, дасть мудру пораду, втішить і просто буде поруч. Тож сьогодні цей музичний подарунок і сюрприз для вас від вашої подруги Любові. З днем народження тебе, моя вірна подруго! За стільки років дружби я не зможу висловити усі-усі блага, які бажаю тобі. Хай життя буде легким та радісним, мрій про велике, перетворюй мрії на цілі і втілюй їх у життя. Оточуй себе найкращими людьми, які гідні твоєї уваги. Знай, що ти заслуговуєш на найкраще і вір у себе. Не злічити доріг, що пройшли ми з тобою, не злічити спільних наших мрій, перемог. І у твій день народження щиро, з любов'ю я бажаю, нехай береже тебе Бог. Будь щасливою вдень і вночі, най кохання укриває тебе, наче білим крилом. Не торкнеться нехай тебе розчарування, серце буде зігріте цілющим теплом. З днем народження, моя дорогенька! Дорога Ірина Олексіївна, ці чудові слова привітання і музичний подарунок від вашої подруги Люби. Щось напала на мене печаль, я її прожену, прожену, і жаліти себе вже край. Подругу я під руку візьму, я прийду, тільки ти поклич, розірву твій дівочий сум, я у сумку вкладу пару тищ, я гуляю сьогодні й живу. А в мене подруга така сучасна, і приїжджа до мене вона часто, завжди спасе мене від мого жалю, тому що так вона життя кохає. А моя подруга така сучасна, у неї Очі ніби сонце ясне, вона як вийде на танцпол, як вжарить, вона завжди мене підзаряджає. З днем народження! Миру і міцного здоров'я! Я без тебе не можу і все, тільки ти розганяєш мій жаль, хай кружляє у танці несе і дзвенить із шампанським кришталь, хай поза очі заздрять нам всі і шепочуть, що так не бува. Дружба наша вище землі, і бурхлива вона, як вулкан. А в мене подруга така сучасна, і приїжджа до мене вона часто, завжди спасе мене від мого жалю, тому що так вона життя кохає. А моя подруга така сучасна, у неї очі ніби сонце ясне, вона як вийде на танцпол, як вжарить, вона завжди мене підзаряджає. З днем народження! Хай найзаповітніші мрії збуваються!